Добрий день, дорогі мої! Пам'ятаєте, я вам говорила, що я буду варити капусту, засипану пшоном. Тоді, коли я хотіла то робити, в нас не було капусти, а капусту, яку ми купляємо в магазині, вона нам так не смакувала. Ми вквасили капусту, показали, як ми її робимо. Зараз я сюди кину капусту, скільки мені треба на варення. Якщо вона буде мені засолона або за, за трошки пер, прокисша, я її промию. Я завжди промиваю капусту. І тоді будемо говорити далі. Ми кинули капусту в таку миску. Зараз ми її помиємо. Ми її промили, але ви пробуєте на смак. Якщо вас, вам така капуста, такої кислотності капуста подобається, яка є, її мити не треба. Я люблю таку капусту, щоб вона не була така сильно кисла, і тому я її промиваю. Заливаю водою, потім мию, видушую і тако складаю в, в тарілочку. Тепер ми всю цю капусту, яку ми промили, висипаємо в баняк. І в нас тої капусти вийшло, о, у мене тут є ложка. От скільки. Якщо взяти по баняку, то капусти є, ну, трошки, трошки менше, як половина. Я думаю, що з мене досить. Тепер я заливаю ту капусту водою, щоб вона накрила всю капусту і трошки вище, щоб була то, то, тої капусти. Отак я роблю, показую. Набираю води і дивимося. О. Все, в мене вистачить той. Трошки більше, ніж половина, трошки злиємо, бо забагато. Окей. Тепер кладемо варити. Вариться вона, як завжди, довго, тому що капуста. Квашена капуста вариться в мене довго. І забуваю на якийсь період часу. Закриваю кришкою, роблю невеликий вогонь. Спершу роблю великий вогонь, потім невеликий вогонь. Закриваю кришкою і хай вона вариться. Цю капусту я навчилася робити у своєї бабусі. Но такої капусти, як моя бабуся робила, вибачте, я ще не їла ніде. Тільки в тому селі, де вона, звідки вона родом, роблять таку смачну капусту. Я засипану пшоном капусту їла в багатьох районах України, але такої смачної я, правда, не їла ніде.
І зробити я таку смачну капусту також не вмію. Скільки я не пробувала і як я не стараюсь, все рівно в мене така, така капуста, як робила моя бабуся, не виходить. Так що будемо надіятися, рецепт, може щось в рецепті я не так даю, а може все даю так, тільки може щось не так роблю. Я не знаю. Значить, слідкуйте за мною, підписуйтесь на мене, кладіть лайки, коментарі і скажіть мені, де я роблю щось не так. Чому моя капуста не виходить так, як моєї бабусі. Зараз ми поставили капусту варити, вона буде варитися. Коли вона в нас звариться, ми її засипемо пшоном. І тільки після того в нас почнеться капуста робитися справжньою, така як гри-, як грибна. Там йдуть багато компонентів, інгредієнтів, тоді я вам покажу. Зараз ми чекаємо, коли капуста звариться. Пам'ятаємо одну річ, коли ми вибрали з нашого слоїка капусту, і там ще в ньому лишилося, ми його добре втолочуємо. І так як сюди ми не можемо нічого поставити якогось гніту, то ми робимо отак. Я беру такий патичок, таку шпажку, ломлю його на діаметр, діаметр того слоїка, на нижній діаметр, навіть не на нижній, на середній, напевне, отак. І затискаю капусту. Зараз вам покажу. Оце я для того роблю, щоб капуста не псувалася і щоб мала сік зверху, щоб сік покривав капусту і щоб наша капуста завжди була смачна. Це не залежить, навіть як ту капусту, що ми наквасили, і вона вже вкисла. І ви обов'язково мусите поставити на неї, я забула, напевно, там, потім я скажу. Ви повинні, ви повинні поставити гніт, щоб капуста мала зверху завжди сік. Коли капуста має зверху сік, тоді вона смачна. І вона так, і так як у нас дуже тепло, то ми, бачите, от я вломала, але вломала не, не маленький кусочок. Мені треба більший. Так, от десь отак. Вломлю ще один кусочок. І отак я її отак прям запхаю туди всередину. І зі всієї сили, так тільки, щоб не зламати цей патичок, такий, ми зробимо йому, зробимо і їй отаку процедуру. І візьмемо ще один маленький, знову таки таку шпажку.
Хто має грубшу шпажку, то ще краще. Я маю таку, і я беру таку шпажку, таку, яку маю. І на, навхрест роблю капусті такі, як то кажуть, о, тихо, воно не вийшло цього разу добре. Отак. Вломлюю ту шпажку, отак, щоб вона у нас була отака. І запихаю її, і навхрест кладу другу половину того, тої шпажки сюди. І так втискаю капусту сильно отак, щоб, щоб рукою. Бо ложка не зробить то, що зробить ваша рука. Окей. О. І якщо справді вже капуста не має соку, бо ви вчасно не поставили ні шпажки, ні нічого, то трошки треба долити води, чуть-чуть посолити її. Ну, це я вам скажу, коли прийде мій чоловік, він у нас по тому спеціаліст. А я тільки, як то кажуть, наглядач. І далі я лишаю свою капусту, якщо вона в мене вже перекисла або скис, ну, сквашилася, то я її кладу в холодильник. Ну, поки ще можу лишити її тут, на вулиці, тому що її мале, її трошки, і я її втушу. Або завтра зварю капусняк. І вже в мене тої капусти не буде. Прийдеться квасити заново. Ну, у мене ще є один такий, така, така баночка. Це про капусту. От десь скільки ми олії, десь п'ятдесят грам олії ми влили. Е, олія має бути, олія має, має, олії, жиру має бути багато. Капуста любить жир. Зараз ми дамо ще масло. У нас масло таке розтоплене. Так, де наше масло розтоплене? Наше масло розтоплене ось тут. Подивимося, чи отут воно є. І кидаємо, беремо таке масло і кидаємо його також сюди. Хай воно вижарюється. О, бачите, скільки тут масла є. Тут взагалі в пачці є двісті п'ятдесят грам, а ми вже його звідси брали, то ми отак, отакий кусок великий, це буде скільки? сто, сто грам. сто грам масла кидаємо сюди більше. А там буде видно, якщо треба буде, то додамо ще, а ні, то ні.
Окей. І масло хай топиться, розтопиться масло, будемо давати цибулю. Так, я взяла дуже багато, думала, що там немає. Це все решту кладемо в холодильник. О, коли в нас масло розтопилося, ми кидаємо цибулю. Кинули. І мішаємо, лишаємо, хай вона смажиться. Окей. І пішли. Я вбираюся. Коли в нас цибулька втушилася, ну ще не настільки, ми кинули сметани. Бачите, тут у нас і сметана, і олія, і масло. Воно все має вижаритись, виж... висмажитися. Отак, певне, правильно. В той час ми можемо подивитися, що робиться в нашій капусті. В нас в капусті зробилося отаке. Бачите, пшоно дуже гарно, дуже розварилося. Ми можемо її зараз навіть перемішати і на якийсь час, поки будуть, буде приправа до капусти варитися, ми її виключимо. Отак ми її вимішимо. Капуста вимішується разом з пшоном, щоб смак капусти навіть близько не було чути. Має бути чути смак хороших білих грибів. Ну так робила моя бабця. Я не знаю, чи в мене так вдасться. Ну, ми ще можемо трошки, тут наша є вода, трошки його так відкрити, і хай воно трошки ще провариться. Але, в принципі, вже можемо виключити і робити тільки, тільки заправку до капусти. А заправка дуже комбі... комбіната. Дуже така всяка. От ми мусимо то все гарно-гарно виж... висмажити, висмажити, вижарити, ви... не, не можу сказати, висмажити, щоб, щоб воно зробилося таке пахуче і гарне. Її треба помішувати. І тепер можна приглядати за капустою, щоб в неї не було трошки отак багато води. Хай вона ще сама випаровується. Тому ми її відкрили. О, окей.
Бачите, оце в нас, це в нас сметана, цибуля, олія і масло. Подивимося, чи нам треба буде ще до нашої капусти сметани і масла, то вже будемо бачити пізніше. Хай воно отак смажиться. Вижарену цибулю ми кинули до капусти і вимішуємо, бо вона може пригоріти. Кладемо на дуже маленький вогонь і продовжуємо, продовжуємо її заправляти. До цього нам треба зараз зробити таку процедуру. Це ми кладемо на дуже малий вогонь. Дуже добре. Кладемо на дуже малий вогонь, поставили і тепер робимо слідуюче. Беремо яйце, беремо широке щось, щось широке, або горнятко, або щось широке. Я взяла горня. Вибиваємо сюди яйце. Це треба викинути, там не можна. Кидаємо до яйця муку, починаємо її розбивати. Зараз ми візьмемо муки. Багато муки не треба. Беремо одне яйце і беремо трохи муки. Потім подивимося, скільки треба. Ну, десь так, от, напевне, навіть не отак. Має бути неповна ложка столова. Окей. Починаємо розбивати її. Розбиваємо вилкою. Чим, чим вміємо, тим розбиваємо. Я розбиваю вилкою. Добре, так, я її мушу розібити добре. Окей. Має бути така рідка, рідка рідина. Я розіб'ю, бачите, отака рідина. Тепер ми ту рідину маємо скоренько висипати до нашої капусти і ще швидше її розмішати. Бачите, висипаю, не знаю, як я, як я з цим справлюся, але будемо робити отак скоро. Щоб вона не зварилася, не зварилася ні мука, ні яйце. І ми її вимішуємо. Добре вимішуємо.
Окей. Щоб, певне, треба було дати одне яйце і один жовток. Тоді би капуста була дуже жовта, так? І вона дуже жовта. Це не є така, як не така, як моя, в моїй бабці була. Окей. Вимішуємо, окей. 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 Ого. Так. Видно, видно. Ми тепер солимо. Тепер ми її солимо. Я все так солю в кінці. От бачите, солю. Посолила. Не забувайте, що капуста у нас квашена, натерта, маринована, ну і квашена. Також має свою сіль. Отак. Ми її то все вимиваємо. Так, можна було дати ще одне, ще один жовток, щоб капуста була розбита ще з одним жовтком. Вона була би тоді жовта, така гарна. Тепер ми дивимося, що їй бракує. Пробуємо. М-м. Добре, ну у бабці була ліпша. М-м. Дуже добре. Так, вона в нас прошуміла, вона вже тепер не може нічого робити. Вона тільки тепер так стріляє, така пшх, пшх. Отакий шум дає. Нам же вона, я її виключаю, накриваю. І коли будемо подавати на стіл, будемо подавати її з цибулькою смаженою і шкварками. Це, як то кажуть, об'їдення. Дуже смакота. Так, виключаємо. Це ми виключили. Окей. Пробуємо. Я вже такою великою ложкою пробую. Бачите, скільки я набираю. Пробую, бо я дуже люблю. Я то все зараз, зараз так лишаю. Бачите? І я пробую, дуже смачно. М-м. Смакота не переказати. Наша капуста вже готова. Ну її заправити, коли подають на стіл, заправляють шкварками з цибулькою. Шкварки я нарізала, шкварки, ну, сало я нарізала на шкварки і купила отак, от ще скільки сала. І купила вже готові отакі шкварки. Зараз я вам покажу. Не можу відкрити.
О, не відкрию. Зараз попробую отак його підважити. Але не можу. Зараз хвильку. Окей. О, о, і от ці шкварки вже готові. Пахнуть дуже гарно. Зараз попробую їх на смак. М, дуже гарні шкварки. Це шкварки. Зараз скажу, чиї. Ну, прочитаю, тоді скажу. Ці шкварки ми просмажуємо, потім до них даємо нарізану кубиками цибульку. І коли даємо капусту, мастимо. Я вам покажу. І так, наша старовинна рецепта засипана капуста готова. Я її робила так, як робила моя бабуся. Вийшла вона так, як моєї бабусі, я б не сказала, що вийшла. Но вона є дуже смачна навіть в такому, в моєму варіанті. Не знаю, що бабуся там ще давала. Не знаю. Бабусі вже давно нема. Так що нема в кого спитатися. Пробую я. Я дуже, я зверху її помастила, бачите, шкварками з цибулькою. Це дуже смачно. Вона дуже смачна і дуже смачний хліб. М-м-м. Можна дуже смачно. М-м. Просто не можу передати, як смачно. М-м. Я з вами прощаюся. Бажаю не забувати старинних наших українських рецептів. Вони є дуже смачні, вони є дуже корисні, бо люба квашена капуста є дуже корисна. Бажаю вам мирного неба, хорошого здоров'я. Підписуйтеся на мій канал, кладіть мені лайки, коментуйте його, я вам буду вдячна. До зустрічі, всього найкращого.